Друзі, мої вам вітання! Великдень на носі і, власне, мій вам рецепт надзвичайно вдалого тіста для медовичків, які стануть не лише окрасою великоднього кошика, а й зачарують вас своїм смаком. Раджу готувати, а саме за моїм рецептом, так як він є максимально вдалим і обов'язково вийде у вас навіть з першого разу. Обов'язкові моменти: каструля з товстим дном і обов'язково глибока. Інгредієнти: мед та цукор вкидаємо до каструлі. У мене тут двойна порція 320 г меду та 200 г цукру. В описі я вкажу інгредієнти для однієї порції. Ось так от на маленькому вогні у високій каструлі починаємо ми топити наш цукор та мед до однорідної консистенції. Ну, в ідеалі було б, звичайно, мед акацієвий, він рідкий і однорідний. Процес розтоплення був би набагато швидший. Тепер у декілька етапів, це обов'язковий момент, починаємо додавати соду і постійно помішуючи. Чому в декілька етапів? Тому що під час додавання соди наш цукор та мед починають спінюватися і підійматися догори, починають швиденько топитися і поєднуватися між собою. Тобто, якщо ми поетапно по чуть-чуть будемо вкидати соду, цей процес буде робитися помаленьку, і всі інгредієнти, мед з цукром буде краще топитися і краще буде між собою поєднуватися до однорідного такого глянцевого структури. Ось, гляньте, вже ми декілька разів додали соду, ми вже дуже-дуже таки добре спінили наш цукор і мед, і ще прогріли його до набагато вищої температури. Ще видно крупинки цукру, але це вже нічого страшного. На цьому етапі ми вже можемо спокійно вкидати всю соду. А тут важливий момент – не відходити взагалі ні під яким предлогом від плити, постійно помішуючи нашу суміш лопаткою, тому що тут час йде на секунди, буквально наша маса багато піниться догори і з кожною секундою набирає і набирає кольору. На цьому етапі дуже легко перепалити нашу карамельну таку заварну основу з меду та цукру. І це в подальшому буде впливати на смак та зовнішній вигляд нашого печива. Тому базову основу ми маємо зробити дуже і дуже правильно. Це найголовніше у приготуванні медовика. Ось, бачите, дуже гарно спінилася наша маса, наш цукор з медом гарно розтанули, поєдналися і вже починають давати колір такий карамельний під час нагрівання. На цьому етапі виключаємо наш вогонь і додаємо 250 грамів охолодженого масла.
Та ретельно все перемішуємо. <laughs> Важливий, дуже важливий момент смачних дуже пряників – це якісне жирне масло та домашній натуральний мед. Це також є дуже-дуже основною такою моментом основним. Вже трошечки остудили за рахунок нашого масла нашу масу і починаємо дуже швидко вбивати по одному яйцю, швиденько-швиденько перемішувати, тому щоби не звернувся наш білок. Гарно змішаючи нашу карамельну основу з яйцями, наша буде таке рідке тісто, рідка основа для замішування печива готова. У миску просіємо 900 г муки та вливаємо нашу карамельну основу, яка ще є, бачите, досить таки теплою, багато підіймається пари. Ось кастрюля, дно кастрюлі чисте, значить, ми правильно все приготували. Тепер поєднуємо легенько лопаткою нашу заварну карамельну основу з мукою, ось до такої от консистенції. Далі починаємо тісто замішувати руками. Тісто замішується важко, липне до рук, воно не є однорідним, еластичним на цьому етапі, воно ще не вистоялося, але муки додавати не треба ні в якому разі. Отак от і вимішуємо, тому що, додавши муки, наші пряники будуть дуже тверді. І взагалі можна навіть трошечки менше давати, чим 900 грамів, грамів 800 муки, 850. Це також залежить від муки не лише, а і навіть такий момент, якої температури ми влили нашу заварну масу, також буде впливати на те, скільки муки піде для замішування нашого тіста. Бачите, тісто наше ще тільки після замішування не відстаювалося і вже має дуже таку гарну структуру. Я його поділила навпіл, так як у мене дві порції, тому я кожну порцію буду окремо ставити в холодильник. Тепер тісто ставлю до салафанових пакетиків. Ось, в холодильник. Ось цей кусочок тіста, з якого я сьогодні випікатиму печиво, стояв 8 годин. В ідеалі має бути десь день, 2-3. Це саме в такий момент, коли тісто дуже-дуже гарно набирає запах меду та вершків, і десь туди, трошечки далі. Друга половина тіста я буду пекти через декілька днів, тому вже буде мати трошечки інший смак у мене. От, розкачалось з одного боку наше тісто. Бачите, яке гладеньке та глянцеве. І в ідеалі ми маємо перед тим, як працювати з тістом, витягти його завчасно, десь за годинку або за дві з холодильника, щоб тісто трошечки прогрілося, щоб з тістом було набагато зручніше працювати.
Розкачуємо з двох сторін, підготовлюємо зразу деко з ковриком. На них поміщаємо наше розкачане тісто. Саме на декове з ковриком ми будемо виробляти наше печиво. Так набагато краще, для того, щоб не поміняти структуру печива. Взагалі, в ідеалі краще зразу поділити тісто на кусочки і вирізати саме в тому місці, де має випікатися пряничок. Тоді взагалі контури пряника залишаються незмінними, але так як у мене мілке сьогодні печиво і його є багато, я так зробити не можу. Ну, якщо у вас виробка достатньо таки крупна і з цього куска тіста у вас виходили лише 2, 3 або 4 печива, то ви собі розрізаєте тісто, на скільки частин вам потрібно, розкладаєте його в різних частинах дека і починаєте вирізати. Я вирізаю зараз на коврикове, але все одно маю трошечки пересувати самі прянички, вже недалеко, буквально на сантиметри, пів сантиметра, як де, для того, щоб під час випікання, коли буде пряничок трошечки збільшуватися форми, щоб вони не злипалися до кубки. Ось так от я розсунула наше печиво, такої відстані є більше, ніж достатньо. Ставлю випікати 160 градусів, десь 5-6, максимум 7 хвилин. Цього достатньо, дивлячись, яка товщина вашого печива. А тепер тим часом я вирізаю на розкачаному тісті форми птахів. У мене немає виробки птахів, тому я намалювала на картоні попередньо, вирізала і тепер з допомогою приклала до свого розкачаного тіста, з допомогою ножа по контуру пройшлася, і так от легко вирізається будь-яка форма. Власне, що важливо, ось так от, якщо утворилися зазубинки, їх потрібно зарівняти. Вони не кругом утворюються, але десь ножом трошечки потягнулося тісто і утворюються зазубинки. Коли починає тісто випікатися, пранічок починає чуть-чуть збільшуватися у розмірах, і ті зазубинки дуже-дуже мають таку здатність виражатися. І наш пряник вже тоді втрачає свою форму, і по контуру він вже не такий. Тому краще зразу їх зарівняти. Ось, спеклися наші прянички, правильно все спекли, тому що контури на наших курчатках так і позалишалися. Ось яблучко наше.
Випечено досить гарно таки з двох сторін. Ось сторона була, яка лежала на коврику. Верхня сторона, все гарно пропечене, все має гарні форми, чіткі, контури. І прянички готові для того, щоб оздоблювати їх глазур'ю. Отакі от прянички ми оздоблюємо поверхове, тому що в нас вже є гарні чіткі контури, які ми нанесли з допомогою вирубки. Ось. А ось такі от, власне, пряники, як яблуко, вербова лоза, пташки, яйця великодні. Ось з цього боку можна наносити глазур навіть краще, тому що та сторона, на якій пряник випікався, є ідеально рівною. А верхня сторона йде так, як трошечки випукліша. І працювати трошечки важче. Тобто, якщо ви новачок, то краще оздоблюйте, починайте айсингом пряничок з тієї сторони, на якій пряничок лежав на коврику. Ось, ще спеклося одне деко нашої вербової лози, вербових котиків. Також гарно пропеклося все. Бачите, печиво не розтеклося, рівна форма. Уже в наступній моїм відео я вам буду показувати, як я, власне, ці прянички оздоблюю айсингом. Ось, бачите, які гарні за зовнішнім виглядом прянички у нас вийшли. Вони всі-всі мають чіткі контури, тобто не розтеклися, як це часто буває. Вони гладенькі за зовнішнім виглядом, а саме немає зверху бульбашок з повітря. Контури, нанесені вирубками, є чіткими. Тому це основні такі фактори вдалого досить таки рецепту, який я вам раджу і дуже рекомендую, якщо ви збираєтеся пекти медовички. І не, ну, це взагалі для печива, для коржів, для торту, а головне для топерів, яким можна прикрашати торт, тому що дуже-дуже гарно тримає тісто форму. Ну, в наступному відео будемо вже їх декорувати. Тоді до нових зустрічей. Пока-пока!